Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Mazda 6 2011 року випуску, 2,5 бензиновий двигун, додатково встановлене газове обладнання на автоматі. Машина офіційна, є косметика по кузову, але критичного абсолютно нічого нема. Максимально класний стан збережений. Хороша комплектація у нас додатково є передні і задні парктроніки, тонована вона повністю в круг. Гарненько виглядає оптика на оригінальних легкосплавних дисках. Шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, преміальна музика Bose, також по передній частині без зауважень встановлено додаткове газове обладнання, є пам'ять сидінь, шкіряне кермо, 286 тисяч пробігу, мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, звичайна автоматична коробка передач. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Дане авто, а також багато інших, ви зможете побачити на нашому сайті Autopark.ua. Чекаємо вас щоденно.